Сергій Головач сидить на ліжку в одній із лікарень Чернівців. Поруч з ним на стіні дитячі малюнки, на яких написано «Слава Україні! Дякуємо військовим за захист!». Військовий втратив ногу на фронті та, попри все, не здається. На лівій нозі чоловіка встановлений апарат зовнішньої фіксації, який допомагає правильно зростися кістці. Праву ногу Сергій втратив на фронті внаслідок мінно-вибухової травми. Каже, війна змінила нас, але не зламає. До початку Великої війни Сергій працював на будівництві.
Війна почалася для мене, вона почалася в іншому місті, в Ковелі я був зранку, так мені дивно було. Машини, люди під банками, черги. <clears throat> І того ж дня я був вже в Чернівцях, ночі в 12 я був в Чернівцях. Рішення на війну піти мені далося трошки, трошки складно тим, що я християнин. Я християнин віри Євангельської, і це питання заборони зброї, воно таке, воно особисте і воно індивідуальне, але внутрішній потяг піти на війну в мене був. І десь півгода я, ну, це боротьба з собою була. Як там, що там, і ЗМІ по телевізору постійно показують, і ти розумієш, що, ну, ти не можеш так жити. Ну, ти не можеш просто ходити на роботу, і ти не можеш просто задовольнятися життям, коли в твоїй країні там десь когось гвалтують, когось вбивають. І, знаєте, я почув про саперів, що вони, типу, круті люди. Я думаю, ну і зброю їм не треба брати в руки, ну це моя уява була. І я кажу Богу в молитві, якщо ти хочеш мене там бачити, то я буду сапером і буду робити, ну, я буду робити таку роботу. Звичайно, коли я прийшов в воєнкомат, то там трошки інакше ставлення, коли я сказав, що я християнин віри Євангельської, але коли я сказав, що я не проти виконувати обов'язок громадянина, ну, чоловіка, громадянина України, захищати Україну, і що я пішов би навчатися на сапери, то зовсім змінилося до мене ставлення. І, ну, через 9 днів я був вже в навчальному центрі. Це пацани, це знайомство, це щось нове. Ну, звичайно, в деяких моментах важко, тому що, ну, дисциплінувати, я думаю, себе воно завжди важко.
Але ми розуміли, більшість з нас розуміла, що ми будемо на війні і, ну, до чого ми готуємося.
Після проходження навчання та бойового злагодження, куди вас направили, на який напрямок?
На Запорізький напрямок, 15-й, ну, 128-му гірсько-штурмову бригаду, а там уже був розподіл. Ну, я попав в дружний колектив і сумую за хлопцями, сумую за хлопцями. Хлопці в мене толкові. Відчувалася така домашня атмосфера, і відчувалося, що от тебе не кинуть, ага, тебе не кинуть, ти в надійних руках. Сапером був на посаді радіомінера, але на війні доводиться робити різну роботу. Ну, часом треба піти хлопцям допомогти, ну, зимою там лопатою ти не заб'єш, а їм треба для їхньої безпеки, їм треба окопатися, треба сховатися, це треба поїхати туди, зробити їм підриви, щоб легше було. Інженерну розвідку треба прийти, зробити, ну, маркера поставити, щоб хлопці безпечніше ходили по тих чи інших місцях.
Яке найперше бойове завдання ви виконували? Чи ми не можемо про це говорити?
Ну, я вам розкажу, чому не можемо, розкажу, але так, не буду <laughs> казати, де воно і як воно. Нам треба було зробити певну роботу, і ми цілою командою пішли. І це, виходить, така одна посадка, потім друга посадка, там вже ворог. І нашим хлопцям треба було пройти туди далі, ну, туди ближче до ворога. Нас, як молоду групу, нас лишили ззаду прикриття, ми як допомагали їм. А хлопці пішли виконувати завдання. Завдання вони виконали, і коли ми відходили назад, то по нам почали стріляти з міномета. І нам треба було тако з одної посадки в другу піднятися, вверх тако по полю. Ми на відкритій місцевості, <clears throat> з міномета б'є. Дуже страшно було. Того, що, ну, ти розумієш, коли ти падаєш і бачиш збоку, як і тебе насипає. Найважче, мабуть, це тоді, коли от в мене поранення сталося. І було важко, мабуть, не мені, а моїм побратимам, бо це важко. Важко бачити, коли біля тебе людина, з якою ти вже зріднився, і ти розумієш, що вона зараз може вмерти. Оце, мабуть, одна із важчих на війні. А так, ну, ти розумієш, що треба, ну, нема легкого завдання. Ну, любе завдання, особливо сапера, воно небезпечне. І твоя помилка, вона може вартувати життю, ну, не тільки тобі, а ще й тим, хто поряд. Ми виконали роботу, вже ми відходили.
І прилетіло, <laughs> прилетіло. Там з тих позицій танк працював. Праву ногу мені зразу відірвало. Ця нога була перебита, я думав, її теж не буде, бо то, що вона так висіла на шматках, ну, на м'яких тканинах. Евакуйовував мене командир батальйону. Надали вони мені там першу, там щось вони вкололи, там я не пам'ятаю вже таких нюансів. І вже чи наступного дня, чи вечора я вже був в реанімації, при тямі, при нозі. Ну, реабілітація дотепер проходить, да, бо того, що важка в мене така травма, і ногу спасають. Протезування ти шукаєш самий, тобі там дають там певні бумаги і далі інтернет, знайомі, ну, через те, що ти не розумієш, як воно, це дуже важко. Зараз в мене є протез, я думаю, ми домовимося вже з місцевими, і щось ми доведемо до ума.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як війна змінила вас?
Війна змінила мене. Я не можу, це важке питання. От що стосовно мене, мені важко себе там оцінювати, який я був, який я є. Я знаю, що не зламала. Ну, не зламала, мені хочеться жити надалі. У мене дружина появилася, у нас стосунки появилися, коли я на війні був. Я люблю життя. Ну, і як би воно не було, я за життя буду боротися. І мені хочеться допомагати іншим людям. Ну, мені хочеться тим, в яких руки опустилися, казати, що слухай, ну, ти живий. Ну, якщо ти живий, значить це треба. Значить, ти повинен жити і не існувати, а жити. Жити і далі щось робити корисне для суспільства, для себе. І таким чином ми переможемо.
Скажіть про дружину, скажіть щось приємне про дружину.
Дружина, я кажу, в мене найкраща дружина. І справді мені дуже пощастило з Аллою. Ну, вона дуже хороша людина, дуже чуйна людина. Як дружина вона просто чудова. І я б кожному бажав би, от, щоб от в кожного була саме така дружина, яка любить, яка піклується.